Уже понад рік ресторан середмісті Хмельницького знають як центр гуманітарної допомоги «Жовтневий». Він став прихистком для тисяч вимушено переміщених осіб. Тут можна безкоштовно пообідати, перепочити, отримати вкрай необхідні речі, а головне – поруч бомбосховище. Однак останні дні у закладі неспокійно. Ще у п'ятницю, дев'ятнадцятого травня, тут неочікувано з'явились молодики спортивної статури і залишаються донині. Кажуть, охоронці, однак що і від кого охороняють, пояснити не можуть.
А ви взагалі тут від кого що
Впадуть.
ПАТ Проскурів.
охороняєте?
Майно, майно, майно
Майно охороняють.
Від кого?
ПАТ Проскуров.
Від кого? Від чого? Ну, що цьому майну загрожує, що?
Ар- е, Є рішення суду. Я не юридично настільки підкована людина. Назначений якийсь арбітражний керуючий.
Це вам краще питати тих людей, які платять за це гроші.
Да, зараз приїде юрист, для чого, що ми вам можемо сказати?
Нам платять за це. Ми не питаємо, е, чому ви там охороняєте тому. Ну,
Я три дня як на роботі.
А хто вас наняв?
Директор мій.
А як прізвище директора?
Ну, Саша звати, я не знаю фамілії.
Тобто ви навіть не знаєте, хто вас наняв?
Ну, і я його бачив два рази за три дня.
Спробуємо розібратися в ситуації. Приміщенням ресторану з дві тисячі дев'ятнадцятого року користується агрофірма «Проскурів», яка, власне, й піклується про харчування переселенців. Договір безоплатного користування майном укладений із публічним акціонерним товариством із такою ж назвою «Проскурів» і дійсний до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо обох підприємств наразі порушено справи про банкрутство, а з приводу понад дев'ятсот квадратних метрів цих приміщень на вулиці Проскурівська, де і, власне, розташований Жовтневий, тривають судові спори. Проте з невідомих причин ПАТ «Проскурів» почав так звану інвентаризацію майна. Право на неї за рішенням суду має лише керуючий санацією у справі про банкрутство.
Фактично, от на сьогоднішній день е, дане приміщення в користуванні агрофірми «Проскурів». Так? Е, інші люди намагаються сюди, сюди його зах- е, з- захопити, за, притом не маючи певних юридичних підстав. Тобто замість того, щоб всі питання вирішувати в судовому порядку, намагаються, от, скажімо, таким силовим методом, використовуючи поліцію, зайти. Там було рішення, е, рішення суду е, з приводу того, щоб до допуску, е, допуску арбітражного керуючого Глевацького до проведення інвентаризації даного приміщення. Це єдине дійсно було рішення суду, згідно яких мав, е, арбітражний керуючий Гловацький мав би під'їхати сюди і, ну, і оглянути приміщення, тобто його мали би сюди допустити. Оце е, мало би на виконання рішення суду, е, це мало би бути здійснено. Всі інші дії під видом отакої інвентаризації намагаються зайти і захопити приміщення. Ну, я, наскільки мені відомо.
На місце викликали слідчо-оперативну групу. Журналістам представниця ПАТ «Проскурів» відмовилась коментувати ситуацію чи надати будь-які документи на право розпорядження майном.
Дівушка, давайте по-нормальному. Я не хочу давати коментарі, а ви мене їх не питаєте. Дякую.
Директором ресторану «Жовтневий» є Олег Рудик. Наразі він служить у війську. Послуги з охорони закладу згідно з договором надає ТОВ «Приватне бюро розслідувань». Його керівник запевняє, інші охоронці перебувають тут безпідставно.
Е, Приміщення перебуває у власності ПАТ «Проскурів», е, де директором наразі є Будзінський. Але по договору оренди е, це приміщення користувачом є ТОВ «Ресторан Жовтневий» через агрофірму «Проскурів». Е, Тобто, коли юрист вивчив всі документи і побачив, що є підстави заключити договір по охороні, ми заключили такий договір. От він дійсний до тридцять першого грудня е, поточного року. Е, І я охороняв без проблем два роки це приміщення. Е, В п'ятницю дев'ятнадцятого числа сюди прийшов арбітражник, керуючий ПАТ «Проскурів» е, з ухвалою суду, і е, де вказано чітко, що він має провести інвентаризацію. Е, Звісно, що ми ді- діємо тільки в рамках закону, і е, ми дозволили йому провести інвентаризацію, але в ухвалі суду було вказано конкретно, що має тільки провести він. Е, Він привів з собою членів комісії. Е, Ми також пішли на компроміс е, і дозволили, попри те, що членів комісії в ухвалі не було, ми дозволили членам комісії провести. Але з ними ще прийшла група невідомих чоловіків спортивної тілобудови, е, які взагалі не представлялись, хто вони, і вони незаконно зайшли на цю територію. Та мій охоронник знаходиться теж в приміщенні, але так як він розказує, що вони е, ввечері вживають спиртні напої, в тому числі наркотичні речовини. Е, Так, і е, про це, в принципі, я поліцію повідомляв.
На переконання пана Сергія, ситуація виглядає щонайменше аморально.
Е, На мою думку, це відбувається напряму рейдерське захоплення. Того, що по-іншому кваліфікувати, так як е, я вже досвідчений, е, скажімо так, е, працівник охоронної фірми, е, в мене не один об'єкт під охороною, і е, я знаю, що таке просто якісь там моменти зайти з ухвалою, а що таке просто знайти причину для того, щоб зробити рейдерський захват підприємства. На мою думку, це дійсно є рейдерський захват, і робити таке військовий стан, тим більше, коли тут е, годують людей, які цього потребують, ну, я вважаю, це морально взагалі.
Сергій Білобровський, який понад рік волонтерить у закладі, каже, що делегація невідомих осіб приходить уже втретє і щоразу під приводом інвентаризації.
Яке відносини мають ці люди, які займаються гуманітарною допомогою, яке відносини вони мають до цих розборок? І взагалі, чи можна проводити ці розборки під час війни? От у мене ось було до них питання, як можна під час війни отаким займатися, коли люди-переселенці тут знаходяться? От тут у мене отаке було таке тільки запитання. Я не знаю, хто там прав, хто там винуватий. Ну, моя думка, такого не можна зараз робити взагалі.
В той час, коли поліція з'ясовувала обставини, до закладу продовжували сходитись люди. Пан Сергій до Хмельницького евакуювався з Сєвєродонецька і вже майже рік смакує волонтерськими обідами.
Що найсмачніше?
Та всі, все добре, і компот смачний.
За сусіднім столом пан Анатолій. Чоловік впевнений, такі заклади є рятівними для переселенців.
Ну, бачите, багато людей, скільки переїхали сюди, їм ж треба десь Може, в когось є таке можливість, що може десь. А в другому трошки скромніше вони живуть, то їм треба тяжко трошки виживати. Ну, війна є війна.
Повноцінні комплексні обіди тут готують щодня. За понад рік прохарчували більше ста двадцяти п'яти тисяч людей, які рятувалися від війни. Спочатку обслуговували до тисячі осіб у день. Наразі це три-чотири сотні.
Вже ми другий рік тут працюємо. Спочатку ми харчували цілодобово переселенців, потім перейшли вже, коли нам ввели талони, талонну систему, ми перейшли вже на один раз на добу харчування. Зараз ми працюємо по графіку з десятої години до шістнадцятої години. От в цей час ми переселенців харчуємо. Багато людей залишились взагалі без, без всього. От як вони були, там сумочку взяли, не взяли, а може і взагалі, знаєте, в тапках. І багато з них взагалі не мають нічого. Тому я думаю, що, ну, на мою думку, що, знаєте, обід – це все ж підспор'я якесь є для людини.
Поки бізнесмени з'ясовують стосунки, на кухні закладу складають меню на наступний день. Не припиняє роботу й волонтерський пункт, бо майже кожен переселенець у Хмельницькому знає, де отримати порцію гарячого обіду і душевного тепла.